Радіо U A Chicago.
Мої вітання слухачам радіо U A Chicago. Мене звати Христина Луцик, і зараз ми працюємо на місці страшної трагедії, яка трапилася вчора ввечері в місті Краматорськ на Донеччині. Російська ракета «Іскандер» влучила у місце цивільної інфраструктури, влучила у цивільний заклад харчування, який був досить популярним у місті Краматорську, і де завжди було дуже і дуже багато людей. Безпосередньо те, що залишилося від цього закладу харчування, ви можете зараз бачити позаду мене, це просто-напросто повністю знищена споруда. І найгірше в цій ситуації те, що в момент цього прильоту, в момент вибуху ворожого озброєння там, всередині цього закладу було дуже і дуже багато людей, тому що цей заклад є популярним серед місцевих, є популярним серед відвідувачів міста. І станом на зараз, станом на цю годину, але я скажу одразу, що рятувальні роботи продовжуються. Вже відомо про вісім загиблих, серед яких троє дітей. Там є навіть двоє рідних сестричок, яким було всього-навсього по чотирнадцять років, і одна дівчина, якій було сімнадцять років, вони загинули. Але, повторюся, на превеликий жаль, рятувальні роботи тривають і, власне, цифри можуть бути набагато гіршими. Поряд з тим відомо про шістдесят постраждалих. шістдесят людей постраждали внаслідок цього російського ворожого теракту по повністю цивільній інфраструктурі. Я одразу вам скажу, що е, пройшовши тут по цій вулиці, по тій, які знаходяться поряд паралельно, я не побачила жодного, е, жодної споруди, яка мала б хоча б якесь відношення до військової інфраструктури. І коли російська пропаганда сьогодні говорить про те, що вони цілили нібито в якусь військову інфраструктуру, абсолютно не так. Це самий центр міста. Тут знаходяться магазини, ресторани, торгові центри. Тут ходить багато завжди е, мамів з дітками, вони тут гуляють. Це абсолютно цивільна інфраструктура, і це був чистої води теракт по українській землі. Ще один великий теракт і ще одна велика трагедія для всієї України, бо загинули невинні люди, загинули цивільні, загинули діти, і це найгірше. Жахливо й те, що серед постраждалих, серед цих шістдесяти людей, найменшій дитині, яка постраждала вчора, всього-навсього вісім місяців. Вісім місяців дитині, яка постраждала внаслідок російського теракту. Люди просто прийшли в кафе, люди просто прийшли в ресторан, аби повечеряти. Це вже був пізній вечір перед комендантською годиною, і в той момент пролунала, пролунав потужний вибух. Окрім того, внаслідок цього прильоту постраждали й будинки, які знаходяться поряд тут, абсолютно в радіусі п'ятдесяти метрів. Всі будинки, які знаходяться поряд, в них вибиті вікна, вибиті шибки, понищені фасади. Люди зараз намагаються якось розчистити територію навколо, аби хоча б знову запустити рух по цій центральній ділянці міста Краматорська, тому що через цей прильот, через величезну кількість скла, через величезну кількість Ось цього всього матеріалу, який обвалився з будинків, проїхати тут практично було неможливо. І зараз рятувальники намагаються хоча б якось розчистити територію. Одразу скажу, що зараз тут працюють всі надзвичайні служби, тут працює багато поліцейських. Тут стоїть, я вам чесно скажу, навіть і не порахую, скільки карет швидкої допомоги, це поза десять так точно. Тут працює декілька волонтерських наметів, де люди можуть отримати їжу, де люди можуть отримати гарячий чай, тому що багато рідних зараз знаходиться тут, в цих наметах, рідних тих людей, які, доля яких досі невідома. І, власне, дуже жахливі наслідки для України і для міста Краматорська цього прильоту. В момент вибуху я знаходилась також в центрі міста і все це прекрасно чула. Спочатку свист гучний цієї ракети балістичної, а згодом і потужний вибух. Після нього пролунав ще один, але він був в іншій частині міста, і там також і руйнування, але, на щастя, після другого вибуху жертв немає, а от перша ракета наробила от такої біди в місті Краматорськ. Ось так, прошу, ви бачите самі, що відбувається. Ось тут працює кран. Позаду мене, на жаль, його не видно, і він зараз розбирає завали. От піднявши одну з плит, вдалося побачити ще тіла загиблих людей буквально годину тому, і серед них були діти. Така інформація станом на зараз. Будемо інформувати оперативно про все те, що відбувається з України, з українського Краматорська. Ну і, власне, фільмувати все те, аби Росії не зійшли, не зійшли з рук всі ті гріхи і все те, що вона несе на нашу українську землю.
Радіо U A Chicago.